Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми продовжуємо займатися онлайн з молодшою групою «Дивограй». І сьогодні на уроці ми з вами подихаємо, повторимо наші скоромовки деякі, а також проведемо розспівування і повторимо нашу пісеньку «Диво-осінь». Тож давайте сіли рівненько, взяли вдох та видох. Молодці, ще разом взяли вдох, видох. Молодці, ще раз беремо вдох та видох. Давайте згадаємо, коли ми дмухаємо на ладоні, уявляємо листочок. Зараз осінь, багато листячка вже опадає. Давайте разом. Молодці, ще раз. Видихаємо так, щоб листячко полетіло далеко-далеко. Давайте ще раз. Молодці. Зараз. Як дихнули. Молодці, ще. Молодці. Зараз беремо гарненько вдох і повний видох. Молодці, ще разом беремо вдох і видох. Молодці. А зараз давайте проведемо розспівування. Закритим ротом співаємо. Молодці. Ще. І на низ співаємо. Молодці. Ще раз. Молодці. Так, молодці. Зараз співаємо з назвою нот. До, ре, мі, ре, до. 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 Молодці. От така розспівка ще. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. І на низ. Льо, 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 льо. Льо, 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 льо. Молодці. І закритим ртом співаємо, кому як удобно. Хтось на а хто може співає р, кому як удобно. Молодці, продовжуємо співати. Молодці. А зараз давайте ще згадаємо з вами таку вправу, яку ми співали. Тут і там, тут і там, тарарам, тарарам. Повтори, повтори, раз, два, три, раз, два, три. Тут і там, тут і там, тарарам, тарарам. Давайте разом. Тут і там, тут і там, тарарам, тарарам. Повтори, повтори, раз, два, три, раз, два, три. Тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори. Тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори, повтори, раз, два, три, раз, два, три. Тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори. І останній раз. Тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори, повтори, раз, два, три, раз, два, три, тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори. Молодці. І давайте згадаємо ще про зелених крокодилів наші. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. Молодці. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. Молодці. І зараз давайте згадаємо текст пісні «Диво-осінь».
Гарні дні, ласкаво диво, осінь тепла, золота, кольорові і красиве, листя тихо обліта. Так, дійсно, така гарна осінь, да? Осінь, осінь, ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, осінь, ти остання ласка, здрастуй, диво осінь, буду я співать. Другий куплет. Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій вже збираються птахи. І третій куплет. Птах летить в краї далекі, осінь каже, в добру путь, до побачення, лелеко, повернутись не забудь. Тож і ми з вами чекаємо, коли ми зустрінемося з вами, да? І все буде гаразд. Як лелеки повертаємось додому. Другий куплет пісні.
Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співати.
Третій куплет.
Птах летить вдалі далеко, осінь каже: добру путь, до побачення, лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво-осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво-осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво-осінь, буду я співать.
Молодці! А я нагадую, що написала цю пісню Анна Олейнікова, це композитор наш миколаївський, а слова до цієї пісні написала Лариса Ратич. А зараз давайте заспіваємо цю пісню під мінус. Гарненько, разом я вам буду допомагати. Ой, знову щось плюс, вибачте, зараз. Трішечки. Ага. Ні, чогось висвічується плюс. От, мабуть, ця знайшла. Давайте. Разом. Зараз гарненько можна погуляти, да? Серед листячка, ножками потовклися там у листі жовтому. Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, диво, осінь, буду я співать. Другий куплет.
Згадуємо, сонечко вже гріє добре, і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій вже збираються птахи. Сонечко вже гріє добре, і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Третій куплет. Птах летить в краї далекі, осінь каже: в добру путь, до побачення, лелеко, повернутись не забудь. Птах летить в краї далекі, осінь каже: в добру путь, до побачення, лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, осінь. Молодці. Отож, ви молодці. Продовжуємо співати разом. До нових зустрічей. Пока!